Друзі, якщо ви чувствуєте невпевненість, якщо ви самі не можете рішитися на те, щоб кинути палити, ви можете заказати консультацію чи онлайн, чи фізично я можу до вас приїхати в будь-яку точку світу. Але прочитайте, будь ласка, книгу «Кинемо палити разом». Тут є відповіді майже на всі питання, з якими ви можете зіткнутися. Тому перед консультацією бажано, щоб ви пройшли матеріал, який викладений в цій книгі. Вона доступна також онлайн, ви можете почати читати її вже через декілька хвилин, нажав кнопку «Купити доступ онлайн». Не треба чекати, не треба платити за доставку. Ви вже можете почати кидати палити через декілька хвилин. Якщо ви все-таки відчуваєте невпевненість, ви хочете замовити консультацію, то ми можемо це зробити і онлайн, і я можу приїхати до вас в будь-яку точку світу. Пишіть мені в месенджери, дзвоніть по контактному телефону, який вказаний на сайті. Я підтримую вас завжди. Ми подолаємо вашу залежність і ви спам'ятаєте, як це – бути некурящим.